Посів – найскладніший, на мою думку, процес вирощення. Хоча в природі ніяких складнощів. Суцвіття, запилені плоди у вигляді насіннєвих коробочок, визрівання, розкривання коробочки, насінинка падає і починає свій етап розвитку – проростання. Так, іменно в той момент, коли взаємодія з ґрунтом та кліматичними умовами. Оболонка насінини дельфініумів дуже міцна. Для того, щоб вона розкололася, потрібна взаємодія перепаду температури та вологість. І лише ці умови можна спостерігати нашою сезонністю. Осінь, зима, весна, літо. Коли температура в повітрі коливається, захисна оболонка насінини руйнується і тільки тоді починає проростати. Щоб проростити насіння дельфініумів самостійно, потрібно насінню створити аналогічні умови.